Сьогодні отримала посилочку чергову, замовляла сливи цього разу. Минулий раз були в нас яблуні і груші. Цього разу будуть сливи. Все надійно запаковано. Так. В Agro-Market замовляю на постійній основі. Мені дуже подобаються саджанці. Вони приходять не сухі, гарно всі запаковані, підписані. Ось, подивимось зараз. Давайте ось цей. Ой. Так. Дивіться, слива, геркулес з листочками. Все як потрібно. Дивіться, листочки. Все запаковано надійно, не сухо. Ось. Все написано, що замовляла, тож рекомендую.